Сьогодні в Координаційному центрі допомоги учасникам АТО та їх сім'ям буде проходити перегляд фільму «Іловайськ. Лицарі неба». Вчора, шістнадцятого лютого, відбулася прем'єра в кінотеатрі «Олімп» в місті Кривому Розі. Приїжджали режисери фільму Катерина Стрельченко та Дмитро Панков, які зробили цей фільм. Це документальний фільм про трагедію нашого народу і водночас про мужність та героїзм наших захисників, які не шкодують свого життя і захищають нас кожного дня. Це фільм, де головні герої – родичі та родини загиблих бійців, які полягли за нас з вами. Я думаю, що цей фільм і загалом такі фільми потрібно показувати, щоб знали наші діти, наші внуки про те, за кого, за що наші бійці, наші воїни не шкодують свого життя заради того, щоб у нас було мирне небо над головою. Слава Україні! І герої не вмирають! Вічна пам'ять нашим захисникам, полеглим за нас з вами, а живим низький уклін за мир і спокій.